Не всі риби в річках корисні для здоров'я, деякими можна легко отруїтися. Вони не такі поширені, як звичні для нас короп, окунь, карась і щука, але іноді трапляються на гачок, тож їх потрібно знати. Отруйний вусань – красива і велика риба із сімейства коропових. Самка вусаня оточує під час нересту ікринки отруйною речовиною, щоб їх не поїдали інші риби. А в підсумку отруїтися можна не лише ікрою, але й м'ясом вусаня, яке захисна отрута так само проникає. Риба ця поширена і в південних, і в західних регіонах нашої країни. В місцях свого проживання ловиться добре, але рибалки найчастіше випускають її назад. Звісно, вусані деколи трапляються важкі і відпускати таких шкода, і люди іноді смажать їх на свій страх і ризик. Наступний мешканець вод – риба маринка, вельми отруйна, якщо неправильно її приготувати. Трапляється вона настільки рідко, що навіть занесена до переліку найнечисленніших риб наших водойм. М'ясо маринки смачне і цінується, але потрібно виняткова акуратність, щоб безпечно очистити її порожнину від нутрощів, плівок і ікринок. Маринка, як вусань, оточує отрутою свою ікру під час нересту. Недбало приготовленою маринкою можна дуже сильно отруїтись. Найбільш отруйний осман. Він теж із сімейства коропових, мешкає у нас у деяких високогірних річках. Ніяка кулінарна обробка або ретельне очищення не зможе зробити османа придатним для вживання в їжу. Осман, кусач і маринка захищає свої ікринки, але сила його отрути така, що все м'ясо цієї риби стає неїстівним і навіть небезпечним, причому не лише для людини, а й для тварин. А вам траплялася коли-небудь отруйна риба? Розкажіть про це у коментарях.